Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні я трошки покажу вам своїх осінніх покупок. Щось буде з косметики, щось буде з декору для дому до Геловіну, тому що скоро Геловін, я обожнюю це свято. Можете по-різному до нього відноситися, не всі розуміють сенс, не всі хочуть зрозуміти сенс, але я люблю, тут його святкують, і я дуже радію цьому дню. Люблю прикрашати будинок і цього року купила дуже багато прикрас декору. Макіяж сьогодні вам не знімала, тому що, в принципі, з попереднього відео майже нічого не змінилося. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, тому що це дуже допомагає просувати мій канал. А я рада вас бачити і бажаю вам приємного перегляду. За вас! І якщо вам здалося, що там плаває око, то вам не здалося. Перша покупка моя буде зараз. Це ось такі очі. Вони просто желейні. Зараз покажу упаковку. І спеціально для вас залишила одне око в упаковці. Їх тут, здається, 4 чи 5. Якщо я з'їла одне, то 4, <laughs> якщо я з'їла 2, то 5. Я не пам'ятаю. От, вони виглядають ось так. Я вважаю, що для якоїсь вечірки це просто крутіша покупка. Валюся. Це просто желатин, желе, і всередині там якась жижа. Дуже розумно було щось їстівне показувати на початку відео, щоб з'їсти всю помаду. Але усередині такий червоний джем. Кріпово насправді виглядає. Але дуже смачний такий кислуватий желатин. Якщо ви живете в країні, де святкують Хеллоуін, то це буде круті такий подаруночок, коли діти приходять, як у нас на коляду, так тут також приходять дітки в костюмах і їм за це дають цукерочки. От. Чи для ось такої вечірки, для якихось коктейлів виглядає дуже круто. Якусь таку велику скляну, наприклад, миску, туди якийсь коктейльчик, і оці очі плавають. Ну, на любителя я знаю, але я таке дуже люблю. І ніхто не дізнається, що в мене тут за коктейль. Давайте також покажу пару косметичних покупок, а потім перейду далі до декору. Одні з найкращих бальзамів для губ.
Я їх замовляю на IHerb. Це в мене один зі смаком <laughs> шоколаду, один мандарин і ромашка, і один зі смаком кави. Минулого року я брала зі смаком вишні, він ще з таким червоним відтінком. Ці такі майже прозорі, їх не бачите, але дають дуже гарне зволоження. І, до речі, влітку вони не доставляються, тільки от восени. Певно, він буде таяти улітку. Ось мій той, що я вже відкрила. Ах, дуже класно пахне шоколадом. І незмінний тональний крем на всі пори року. Я просто купила собі на зимку більш світлий, 13 номер, а на літо в мене 23-й. Це отакий Enough колаген з муцином. І SPF 30, кому це важливо. Муцин дуже гарно зволожує, в мене жирна шкіра, і я все одно наношу його, тому що навіть якщо я наношу якийсь більш такий плотний, матовий тональний крем, то через декілька годин він все одно буде відштамповуватися, десь там щось пливсти, а цей ще й можна гарно підкоригувати. Мені дуже подобається. Якщо у вас є можливість, я його теж замовляю в Німеччині на IHerb, тому що тут я його більше ніде не бачила, саме цей. У мене шкіра доволі така схильна до комедогенів, це такі як забиті пори і як такі горбиночки на шкірі, нерівності. От, у мене після цього крему використовую вже більше, ніж один рік, нічого такого немає. Оцей більш темний, я думаю, бачите, оцей трохи світліший. Темний це 21-й, 21-й я там умовилася. А це 13-й, 21-й, 13-й. До речі, зараз я їх просто змішала, тому що я також восени така ще не дуже бліда. Ми нещодавно були на Майорці, я намагалася знімати влог, але, якщо чесно, ми телефон в руки не могли, не хотіли брати, якось було не до того, хотілося прям повноцінно відпочити, і тому влог мій не вдався. <laughs> Ось такий коротенький відступ від теми відео. Тому, в принципі, загар у мене є. От, і я зараз мішаю їх два. Ще кинула ось таку тканеву масочку з маслом ши. Саму маску ще не тестувала, і в мене взагалі дуже багато таких масочок. Я чомусь завжди забуваю їх наносити, вони в мене там лежать, збираються. Але якщо у вас є можливість і ви не забуваєте про них, користуйтеся, тому що вони дійсно дієві. Оці масочки у нас в Єві продавалися, я не знаю, як зараз.
Це Єлізавека, і я багато пробувала, оця червона мені більше всіх подобається, але і інші вони непогані. І ще в Tedi зараз дуже багато таких невеличких пледиків, ковдрочок. Вони флісові, тоненькі, в принципі. Так, 1,5 на 1,5 метра. Я взяла собі ось такий бежевий, сіро-бежевий. І ще один білий, він зараз переться. Ще там є чорний, світло-сірий, темно-сірий і дуже гарний такий помаранчево-гірчичний. От я ще його хочу взяти, блін, чомусь я зажала грошей. Вони дуже бюджетні відносно, 2,50 євро коштують. Я, в принципі, брала їх для фотосесій. У них такі грубо оброблені края, але вони такі затишні, що можна не тільки на фотосесію там під ноги кинути, але от навіть і десь вкритися ними, поки за комп'ютером, наприклад, граю. Ще якщо ви трошки більше потієте, ніж вам би хотілося, у Росмані я купила ось таку штуку, називається Triple Dry, зараз покажу поближче. Це такий роликовий антиперспірант, деодорант, який трошки зменшує пітливість. Він не зупиняє, а саме як на накопичувальну дію ви перестаєте так сильно пітніти. І, ну, мені здається, він діє, дуже його люблю. Спробуйте. Його треба використовувати після ванни на суху, ну, після душу, після ванни на суху шкіру кожного вечора. Поступово зменшувати дозування. Спочатку там кожен день, потім кожен другий день. Ну, я не знаю, дивіться, як вам зайде. Я поки користуюся, коли <laughs> не забуду. Майже, в принципі, кожного дня. Дуже приємно, більш так нейтрально навіть пахне якимось таким милом. І єдиний недостаток, вони трошки за маленький шарик зробили і багато рідини завжди вилазить. Якщо ви подивитесь, позаду мене горять свічечки і якийсь такий декор стоїть. Зараз покажу, що це. Це ось такі свічки з Shein. Я багато замовляю тут на Shein. Я думаю, добре бачите, просто воно тут трохи засвічує, тому що і вони світяться, і світло тут. Маленька, трохи більша. Їх плюс в тому, що вони приходять одразу з батарейками. Я ввімкнула оцю таку одну свічку, і вона в мене горіла 4 дні. На четвертий день почала горіти така більш тьмяна. І зараз я вам її покажу, вона ще не до кінця сіла, але, звичайно, вже, ну, таке. Певно, навіть зараз не бачите, але вона горить.
Ну, я думаю, ви мені повірите на слово. Тобто одна батарейка без паузи горіла більш ніж 4 дні. І я думаю, що це дуже гарний результат. Ось вони в мене всі стоять позаду. І тільки одна справжня свічка там горить, щоб давала якесь мількотіння, тому що вони були дуже дешеві. І ось ця штука, вона не рухається, просто як гарно, але не вібрує. Ну, ви зрозуміли, в мене там є такі свічки, де оця штука, вона так рухається. <laughs> Оця не рухається. Але посилання вам залишу, бо дуже якісний продукт за дуже маленькі гроші. От така в мене ще краса є. Тут оця свічка всередині засунута, тому що якось справжні свічки я не дуже люблю так от тримати вдома. І це я купляла в німецькому магазині Tedi. Tedi то просто любов, як туди зайти можна, а вийти я не знаю, <laughs> як без покупок. Ще отака красуня також із Tedi. Якщо це відео набере хоч скількись переглядів, куплю собі мікрофон, буду вам АСМР знімати. Мозок, до речі, не розуміє, що це штучні свічки, і я постійно боюсь опектись. Я от беру і постійно <laughs> як сказати, віддьоргую руку, щоб не опектися. Мозок, він розумніший нас інколи, але не зараз. І отака красуня, також із Tedi. Ось вона виглядає прям як натуральна тиква, натуральний гарбуз. До речі, та підсвічник і свічка також з Tedi, там дуже-дуже багато всього. Якщо ви живете в Німеччині, чи, можливо, Tedi є ще в якійсь країні, ходіть, беріть, я вам дуже-дуже раджу. Давайте ще вам покажу гірлянди, тоді ми повісимо їх там якось позаду, відео буде гарне. Це дві гірлянди з Shein. Я ще їх не розворачувала, тут вони скріплені, але я всунула батарейки. Тут батарейок не було, але, на щастя, у мене були вдома. Ну, яка милота, яка краса! Я хочу повісити їх на вікно у спальні. Потім вам дозніму кадри. Це ось такий привид. Гарбузики і кажанчики. Кажанчики, о. Тут дуже яскраве світло, тому, можливо, вам не бачити, як вони світяться. Але у темній кімнаті буде, ну, дуже гарно. І вже не дуже геловінський, але осінній декор. Це ось такі ліхтарики.
У-у-у. Блін, яка краса. Я люблю все таке. Хто ще такий божевільний, як я, напишіть, що я не одна така. Все, отак обмотатися і йти дивитися. А-а-а-а-а. Ще більш гарно, так? Сподіваюся. <laughs> Всі посилання внизу, не забувайте, перевіряйте. Я сподіваюся, що я не забуду їх туди додати. Ще одна покупка з Rituals. Ось такий замінна рідина для дифузора. Просто пляшечка. І ви наливаєте усі свої порожні дифузори. Дифузор – це така штука з палками для дому, <laughs> щоб пахло. Мій найулюбленіший запах з тих, що я нюхала в Rituals, це Rituals of Sakura. Я досі не розумію, чому вони не зробили парфюм з цим запахом, тому що я б його купила літра 3. Я вже поналивала усюди, і в мене десь трошки більше третини лишилося. Пахне просто неймовірно. Якщо у вас є можливість, хоча б сходіть, понюхайте, тому що дуже-дуже гарні такі аромати у Rituals. Аромат восени, він дає неймовірний затишок, і це не повинна бути якась там pumpkin latte. <laughs> До речі, я пробувала Starbucks pumpkin latte, це така блювотина. Я вибачаюсь. Просто не могла пити, тому що я терпіти не можу, як це називається, приправка там така, як гвоздіка, кардамон, я не знаю, просто ненавиджу. У мене прям рвотні позиви. Я таке не напила за 5 євро стаканчик кави, я його вилила. Тому Pumpkin Spicy Latte це не моє. А дуже хотілося спробувати дуже давно. І я радію, що я нарешті спробувала і знаю, що це не моє. От, відійшла знову від теми, я це люблю, ви знаєте. І тепер ще покупочки з Tedi. Отака сумка шопер. <laughs> Жартую, ні, насправді там купила, але я думаю, шопер нікого не здивує. Чек. Отакі фетрові штучки, які можна вішати куди захочете. Вони неонові, тому виглядають на камері трошки блідими. Камера дуже складно передає неони. Так. Потім Happy Halloween. Я думаю, повісити десь на двері. Отакий привид також з гарбузиком. Я зараз дознімаю відео, піду все прикрашати. Так, вилазь. Отакий ще Хеллоуін з відьмою. Відьма? Ну, така відьма. <laughs> І тут ще кажанчик висить. Ще один кажанчик.
Такий солоденький, такий гарненький. Потім ось така гірлянда з паперових вирізаних тиковок, гарбузиків на такій ниточці. Я не буду тут доставати його, потім просто покажу, як це виглядає. На вставки вставлю десь відео чи фото, якщо не забуду. Ось такий скелетик. Я думаю, його повішу на вікно, чи десь також на двері, не знаю ще. То, що таке коротеньке, сподіваюся, затишне відео в мене вийшло. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Бажаю вам приємної, теплої, затишної осені, гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!